Всем привет! Поздравляю всех с прошедшей Пасхой. Итак, мы начинаем.
Я коли дивився «Матрицю», там, блін, що я таким голосом розказую? Та куди ти мій рот знімаєш? Ти мене знімай, дебіл.
Я тебе знімаю, дебіл.
Ти мене не знімаєш.
Дебіл.
А, я дивився «Матрицю», там якась фігня така стрибала, така. Така, така.
Фіолет, ультрафіолет.
2014.
Иди на кухню, готовь мне омлет, дура.
Да, давай, давай, 2014 рік, бач?
Йоу!
Music!
Йоу!
Music! Music!
Йоу!
Music! Music! Ой, я вибачаюсь, там три рази music.
Я сміх.
А що там дві такі точечки є?
Де воно? Ось воно.
Не-не-не, ось воно. Дай, дай, не на мене, ось воно, бач. Дай, дай, дай.
Дві точечки.
Точечка і точечка.
Футболочка. Ні, сірий макасин.
Макасини, га, макасини.
О.
Турки, турок.
Пішов я знімати, що вони там задрачують.
Турка, турка, турка знімає.
Турок! Турок!
Турок! Турок! Турок!
Дай подивимося, що ти тут робиш.
Бачиш?
Гуляєш.
Вони старих російських.
Ти лучше турка знімай.
Турок, турок, давай. Покажи свою футболку, турок. I love you, турки.
Я то хочу.
Ота!
Та ну, блін, ну
Це старих російських.
Катерина?
Так!
Так. То є так.
I love body.
То є файно. Опа! Є, я пареш.
Гей! Та я тут ще нема що знімати.
Чого?
Що ти знімаєш?
А чого?
Дебіл.
Чого?
Ну Катю знімай, вона ржачна.
Віта, стой! Як Тая показує, що таке озонова дірка? Озонова дірка!
Озонова дірка! Озонова дірка! Озонова дірка! Саня, блін, блін. Не надо мене знімати.
Чого? О, бодить.
Озонова дірка!
Озонова дірка!
Вона озонова.
Вона озонова.
Коля, зроби щось смішне.
Держи, держи ти мій!
Міша!
Туркай! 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 Віта!
Турок, іди сюди.
Це турок Коля!
Турок, давай щось смішне роби. Це вже не смішно, це вже дебільно.
Коля, ржи,
Ні, мені не смішно.
Коля, лопата.
Пошли.
Ну, Коля, Коля.
Я не снимай. Ты в курсе, можно заказать наклейку всякую на телефоны? А это не снимай уже.
Ти в курсі.
Короче, вайфай бачив?
Всі хотіли, раніше всі хотіли зніматися, зараз ніхто не
Да.
А, круто, я собі хочу заказати з Патриком.
хоче.
Куда ти собі його накажеш?
На телефон.
На який?
Петер!
А що дивіться, там можна вибирати.
Петер! This is Коля!
А. Я на свій ти всякий виберу. Та ну блін, дебіл.
This is Peter!
Та мені стоматолог.
This is рот.
Your name is Дебіл!
Your name is Патрик.
Your name is Дебіл!
Не-не-не, Патрик, ти геній. Мене Не-не-не, меня часто так называют гением.
Патрик, this is
Нет, Патриком.
Шнеля! Гітлер капут!
Що ти ржаєш, ти стоїш?
On my life!
Опа, то я так скоро вироню.
Хватит, хватит.
Ой, фотоапарат.
Фотоаппарат.
Тихо, покажи, Аня прийшла!
Що ти робиш?
Ein, zwei, drei!
Ein, zwei, Polizei.
Покажи, покажи, покажи.
Ein, zwei, Polizei!
Як Марина Вайталан, помниш цей?
Ein, бригадир.
Аліна не хоче резиночку гнути. І що?
А, Коля.
Аня тупо любить засовувати камеру в рот і знімати.
Ну, давай тепер подивимося.
І чим глаз?
Да, Влад.
Давай подивимося, давай подивимося. Давай подивимося.
Не-не-не, знаешь, понял?
Ноздрю, ноздрю, ноздрю.
Давай.
Я придумав. Ні, нажми на паузу, я потім ми знімемо.
Не-не-не.
Вже буде секрет.
Не-не-не.
А тут у нас тут ходить Джокер.
Джокер.
This is Joker!
А!
This is Joker! My, I'm,
Ой,
Ты что, все видел?
Елена кофта, да.
Ні!
Покажи вот ты предыдущее видео.
Ні, сказала, все. You туркай. You турок. You звезда місяць.
Ю, придурок.
Не, you чурки.
Ю, чурки.
Чурки, чурки.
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 Мазанова дірка.
Ю, чурки.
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 Чурки. Ой.
Вали отсюда ты.
Я картинка.
А! А! А!
Сейчас
Що це до мене
А ну вообще!
згадано?
Спасибо.
Оця сволоч мене вдарила.
А!
А!
На, снимай.
А, да, добре. Ой, блядь.
Осторожно ты.
Вибачте, будь ласка, шановний мене.
Ой.
Коля щось робить. Він суває палець у озонову дірку.
Ой, Коля щось вдарився.
Ой, щось з парти зробили.
Ой. А!
Щось з парти зробили.
Ремонт. Коля, Коля, іде до бабусі. Ти що, дебіли?
Ти що, дебіл? Це ми дебіл? Ти не знімаєш.
Ні.
Точно.
Ты снимай.
Давай.
О, тепер точно не буде нічого понятно. Я знаю, що ти знімаєш. Коля так уважно дивиться, бо його лицю все видно.
А так.
Нормально, нормально.
Ну, коротше, Сашаня, ну
Ну, да.
Ти осел!
Сам ти осел, стоїш?
Знаєш що?
Що?
Нічого! На!
Ай! Ой, тупо. Давай, вставай. Я встав. Ти зламав об'єктив!
Я тебе вбив! На тобі!
Та ну буде! У! А! Да що ти делаешь?
Махай камерою так.
Ти, на Одесу.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, мене вже вдарили. Та це вже больно було, на що ще мене бить, бить хочу.
Микола, Микола, тобі боляче?
Микола срака гола, просипайся.
Нокаут.
Беде, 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 беде.
Давайте на двоє.
Ай.
І ще одна рука. А!
Я на сука варяться, я на сука варяться.
Все, позадовбали Колю.
Да. Та ну що ти мене Катю не знімаєш?
На Одесу мене пошли.
Що Одесу?
Ай! Ту. А! Чо? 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 Ой, не достав.
Я йому кажу, картоплю підтерла.
За мене
Приперлася!
Ти
Ого! Сам ти зелений.
А воно коли збоку дивишся, воно так Таня. Сфоткай мене, сфоткай. Чи це вже натурі не класно?
Що, він реально був?
Да.
Да?
Да.
Капець. Що ти махаєш таким пальцем?
А я що на
А-а-а!
Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
Ай! Ай! Що ти делаешь? Як нам вибиратися? Насилують, Колю, насилують!
Да.
Що ти скільки? Почвара.
Коля, Коля, закрий того рота!
Сейчас.
Це завдання з математики?
Да. Дай я засуну. У тебе нос є.
Він мені
В тебе він теж є. В тебе він теж є.
Да! Ай, да блін! Держи. Давайте дальше.
О, Боня тут гімнастикою знову займається.
О!
Титанік, Титанік!
Ай, блін.
Що?
Силиконовый человек!
Я тебе не знімаю і не збираюсь, ти не учасник школа ТВ.
У неї сухарик випав.
Диви! Лера, попу свою бери!
Я бачу, що в неї під юбкою.
В неї там ноги!
У неї там фіолетові труси.
І зачем ти це дізнався?
Ого, він вже роздівається. О, у Колі є! У Колі є ключик!
Лера, красиві трусики!
Фіолетові. Коля сказав, що в тебе фіолетові вони. Це Коля сказав, чесно. Отвечаю! Ай!
Таня, надо було, знаєш, як зробити?
Що? Ти?
Ей, ти в сраку мої вещи нельзя брати.
Почвара, йди отсюда.
Вона чекотки боїться.
Надо переодіти.
Що таке?
Йоу.
Блін, треба щось ще дуже.
Алвею.
Зараз. Так мене йде в сраку, треба щось ржачне придумати.
Давай, давай, придумай.
Ай! Яй. Блін, нічого ржачного не буде. Таня убрала, поняв? Я свою слюню, блін.
Убрав!
Саня!
Он так Таня. І візьми рукою витри так.
Давай!
Знімай мене.
А це вона плюнула, а зараз витирає.
Так.
О!
Алло, да.
Ти мене там знімаєш?
Він живий!
Ура!
Да, все.
Бодя спить.
Ти говно.
Опять у нас Бодя.
А мені ще два гола забив тобі, два гола.
Живот!
Один у штани, один у твої руки обстригадину. Ти мене задовбало, я постійно в тебе попадаю. В рифму? В рифму я кажу, тому що я тужу.
Тільки надо.
Таня, ти дебіл, бо я охуїв.
Палець гарний, бо я такий тупий. Я вмію в рифму говорити.
Дай попить, Денис.
Носик в мене малий,
Потому що я тупий.
бо що я тупий.
Бодя, проснись. Міша. Розбуди Бодю.
Міша, я.
Спать, не спать, ну то підйом, ну то підйом.
Міша, я просто так б'ємося так.
Лишай дурі, лишай дурі, лишай дурі, бо він мене задовбав. Та куди-небудь.
Кого? Ігоря? Да. Я тоже.
Ні, ну ти знімаєш? Ти точно знімаєш?
Да.
Ай, ти сохранив, сиди ти в сраку, ти його виріжеш, поняв?
Ні.
Блін, Таня, блін, я зараз ще не говорю, то це
Гаразд буває. Ладочки, ладочки.
Нема мені що... Ой. Звичайно. Нема мені що робити, буду я махати і когось цілувати. Та давайте в рифму придумаю щось. Листочок, листочок, кістячок.
Два. Листочок бухий.
Бо я тупий.
Прийшов як дурний.
Ні, ні, ні. Бухав я.
Позавчора?
Тверезий.
Бухав я позавчора, бабки в мене боба. Бабки ні, бабки в губки боба.
Які бабки губки Боба. Ладушки, ладушки, сіли у бабушки.
Бабушки.
Не, ладушки, ладушки, вийшли у бабушки.
Окей, бувайте. Ми тут хаваємо конфетки, нам дала оця дівка дала. Оця білосніжна. Оце у мене які є конфети, дуже смачні. Так. Йоло! Ми хаємо.
Я насобирав! Із гімняних конфет, пусті конфети. Я їх просто не люблю, Катя, так не дивись на мене.
Офигеть, які вони смачні. Оце попробуй. Ми тут хаваємо конфети вообще.
Я ті поміняв Наташі.
Іди отсюда.
Я так беріг лайм. Лайм. Перун, пенуть.
Що? Ладно, гаразд, побачимося.
Да.
Коля. Ти дебіл.
Блін, я не подумав. Блін, мені тікати, мабуть, надо.
Я пошутив.
Я пошутив. Я пошутив. Я зараз переживався.
Дебіл.
Він просто сидить тут такий.
Я не бачу, як вилетів, я не бачу хто.
Він тут тако сидів, і йому з ноги дав. З ноги? Спочатку з ноги, потім з руки. Тому що з ноги не вилетів. Ай, я сраку поняв.
Бійка, бійка, бійка.
Ай! Ай, я Вдарився.
Чуваки, тут омлет можна жарити, тут так гаряче.
Ти мені вдарив вухо.
Коля яйця всі.
Моє ухо.
Я собі яйця обпік.
О, моя, щось там.
Тільки чорне матюкаться.
Я собі яйця обпік.
Ти сам же сказав матюк, матюк.
Пацани, Коля яйця всі.
А блін, я знов сказав матюк, матюк.
О, блядь, головою вдарив.
А я, дивіться, що я зроблю.
О!
Блін, больно.
Як думаєте, я сюди залізу?
Ні.
Обійшли.
Дебіл.
О, як ви думаєте, я туди запригну?
А, я з вами про які ти приколи розказуєш. Ти дей.
От я тут. Дивіться, я знімай мене. А ти казав, що не залізу, обійшли.
Бомжі тут можуть спати.
Соня, знімай мене.
Опа, паркур.
Блядь.
Михайло вилазить такий.
А як виліз? Я ще раз хочу. А я так сюди.
Люди, пам'ятаєте, я не пам'ятаю, який це фільм, короче. Там, типу, із телека такий вилазить жінка, а це Міша.
Да. Там паутиння над бошкою.
А, чай.
Давайте, хто буде пригати?
Антон, далі. Я без поняття.
Віу, паркур, паркур!
Новое движение, пусть оно выражение не будет.
Новое движение. Але
Паркур.
Тіма Кадасакі.
Що я додому?
Коля пригає. Опа, Коля.
О, я ударився ногами, а бля, я не вилізу.
Опа, Колю встав. Коля вийшов.
Давай, Михайло, давай!
Ні, я не зроблю це.
Паркур, паркур!
П'ять.
Йоу, йоу, йоу!
Блін, Саня, я там матюкався.
Твоя вина.
А?
О, Бодя, здоров.
Я виліз першу ладочку! Я виліз! А я що зробив?
Та я хочу це.
<laughs> Оце звук. Чого там так багато?
Разом нас багато, нас всіх здавати.
Я піду через поле.
Достав?
Да.
Ура!
Та мій!
<laughs>
Пиздуй!
А хто не сказав?
Ого!
Єбать, копів!
Ой-ой-ой.
Єбать, вода! Вода! Я дебіл! Це не та вода, я її дав знайшов!
Пошли на раму.
Що? Та ну!
Ми з дирки витягнули м'яча.
Да, я насосом! Да, да. Ви не тоне м'ячі!
Да, я
Ми знайшли м'ячика. Він був у заплуженому місці, а Коля його визволив з гратів.
Ми знайшли м'яч, він був у дирці.
В озоновій дірці.
Знаєш що?
Знаю. Music, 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 music.
Знаєш що? Ми знайшли м'ячика. Детка.
Music, music, music.
І він був у дірці. Чуваки, я достав оттуда м'яч.
Ти вже сказали раз десятий.
А де він був? У дірці. Коля, ну грає в футбол, ти мені.
Футбол проти шоу.
Хорошо.
Ми дуже уставші, ми тільки що гуляли в футбол.
Да ти що?
Ну, теж однокос. Ми що, не гуляли чи що? Гуляли, так що все. Так що все, люди, так що все. Какашка.
Що ти какашка?
<laughs> Ми дуже хочемо в Одесу. Це буде рівно через місяць. Як... А, ні, чого рівно через місяць?
Ладно, пока.
Чого пока? Ну ладно, давай, пока.